Мама, розкажи, що це ти зробила?
Окрошку з копченою скумбрією.
Рибна окрошка. Оце смакота. Я вже з'їла дві тарілки і не могла наїстися. Дуже і дуже смачно. І з лимонною кислотою. Мама, скажи, як ти її так робиш, що вона така біла? Ти спочатку робиш її як олів'є, а тоді додаєш майонез, да?
Потихоньку майонез і сметанку.
Клас. А ти будеш собі лимонну кислоту додавати?
Ні, ні, в мене.
Ти не любиш, да?
Там в мене повишена кислотність і так.
А ми любимо лимонну кислоту таку. Лимонна кислота.
Там можна,
Харчова. Харчова.
Можна, люди додають те. Таня, а ну дивись, програма вже.
Угу. Мам, ну як, смачно?
Дуже.
Я.